Усім привіт, мене звати Світлана, і сьогодні я вирішила зняти довгоочікуване всіма вами відео про розацію. Я в ремісії знаходжуся з осені дві тисячі двадцять другого року і вирішила розповісти, чим я користуюся, якими процедурами я користуюся, щоб це підтримувати, і взагалі такий свій, своїм досвідом з вами поділитися. Досвід я маю як і позитивний, тому що зараз це без макіяжу ви бачили відео, напевно, навіть могли бачити, коли я без макіяжу знімаю. Я не маю висипання, а якщо маю, я маю чим це відразу блоканути. Давайте почнемо. Я найжахливішу стадію цієї хвороби застала в травні двадцять другого року. До цього у мене були прояви, невеликі прояви якихось почервонінь, і це було, знаєте, як активний такий період, і потім знову було чисте обличчя. Але в травні двадцять другого року все змінилося. На початку травня це був жах. Це коли я, коли я потрапила вже до лікаря, який мене вилікував, і цих лікарів було дуже багато, про це також розкажу. Лікар сказала, що в мене остання стадія – це коли вже обличчя буде там наверху, зверху, у мене басейн на криші. Сказали, що вже шкіра буде відходити. Так, такі жахи, да, от, наприклад, коли зараз я на себе дивлюсь, то не уявляю, що застала ось такий період. Чим я користуюся? Перше, що я роблю, це догляд. Мені не підходить все те, що підходить зазвичай всім, у кого є розацеа. Для розації характерні аптечні засоби. Все, що продається в аптеці, мені не підходить, це гудить літак, нічого не подумайте. Вони просто над моїм дахом, над моїм дахом і басейн, і літачки. Реально дуже близько, прям дуже. Коли я потрапила до лікаря, то лікування у мене було по схемі внутрішньому, так і зовнішньому, так і ін'єкційному. Що я маю на увазі? Тобто ми вживаємо препарати, ми мажемо на, на обличчя якісь певні засоби, і е, ми колемо, щось колемо там зараз, там ліка-, лікарю було, лікар там приписав свою певну схему. Давайте почнемо з того, що в аптеці. Все, що я в аптеці купувала, в мене навпаки загострення йшло. І тоді відмінили всі аптечні засоби. Ліки залишили, крем залишили, ін'єкції залишили і крем замінили на професійний косметологічний, хоча б здавалось би. Чому косметологічний, якщо потрібно лікувальний? Це не є реклама, мені догляд постійно змінюють, тому, сподіваюся, це відео вам допоможе. Реклам ніяких не буде. Я з собою не полінувалася і взяла, щоб показати вам самі ці продукти.
Починаю я з того, що я вмиваю. Є спеціальне мило, да, є мило, воно рідке, від бренду Holy Land, покажу вам його фотографію. Я його використовую вдома, бо я його не транспортую. І з собою на відпочинок я для того, щоб вмиватися, взяла штуку, яка також продається в аптеці, але вона мені підходить. Але вже, вже коли от мене вже почалась ремісія, коли в мене не було ремісії, цими засобами я не користувалася. Тобто це підтримання цієї ремісії, підтримання стану чистої шкіри. Зараз я не користуюся ні тональними засобами, дуже рідко я про це говорила в своїй, про свою косметику, що зараз я майже не користуюся косметикою. Вмиваюся я ось цим засобом на відпочинку. Вдома у мене стоїть велика банка, але зазвичай це або мило Holy Land, або це для вмивання, не знаю, чи це масло, маска, чи це крем. Я не знаю, як воно правильно називається. В аптеках воно є в загальному доступі, дуже вигідна ціна. По відношенню до всього іншого це <laughs> найвигідніше. Мило дорожче, ніж цей засіб, зрозуміло, да? Після мила у мене йде лосьйон. Лосьйон у мене ось такий фітомід, також від Holy Land. Ось так він виглядає зараз. Щось попало в ніс. Ой. Цю штучку я використовую. Як вона виглядає, ось так у мене. Точно так само називається. У мене тут, ну, з собою такий е, дорожній варіант. Хотіла вам показати, щоб ви знали. Нічого такого особливого, в принципі, так ви скажете. Е, потім у мене йде е, доп. Догляд. Це така сиворотка, коли мені потрібне зволоження. В літній період я її не використовую. Тут дуже багато води, і вона в мене почнеться як доп, такий варіант уже з осені. Зараз я використовую в день ось такий крем BioRepair Day Care. Я спеціально взяла, щоб вам показати, от у мене залишилося. Зазвичай мої всі кремчики, вони мають або синій такий відтінок блакитний, або ж такий білий, але холодний, майже перламутровий. І нічний. М-м, нічний, нічний, точно такий, цей взагалі ще свіжий. Тобто, як ви бачите, ну, це всі Repair, тобто, які саме е, такі мають е, доглядові сильні функції. Вони дають мені лише зволоження, тому що в рамках дерматології у мене чиста шкіра, яка там не потребує догляду. Тут вже в мене може бути щічки червоні, тому що, ну, ви зрозуміли, спека. Зазвичай у мене таке красиве світле обличчя. Ці крема я змінюю, і змінює мені безпосередньо мій лікар, в залежності від того, що мене турбує. Моя ремісія пережила вагітність та пологи. Єдине, що були свої Но, знаєте, які? А такі, що у мене була настільки суха шкіра, я не могла не посміхнутися отут, тут, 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 тут. Було дуже сильно зжато, просто до сліз. Дерматологічним відкриттям для мене стало те, що дуже часто лікар мені приписувала в догляд такі штуки, які, які приписують не ті сухій шкірі і не ті такі, ну, чутливі, мені здається, якщо мені не підходять, да, аптечні засоби. Мені приписувала лікар, навпаки, догляд за проблемною шкірою, схильною до жирності і недоліків. Тобто вона комбінувала те, що мене підсушить, з тим, що мене зволожить. Ось така була ситуація. Засобів цих може бути дуже багато, можуть різні фірми бути, але в косметологів це там зазвичай три-чотири таких від розпіарених фіолетових баночок до чогось простіше. Я, дивіться, я не можу собі дозволити змінити догляд самостійно. Тобто я не можу купити те, що мені от хочеться, там, чи в аптеці повестися на щось, чи там на рекламу, тому що мене просто може обкидати. І коли таке стається, у мене зараз є план Б. Але хочу вам сказати, що в мене є ще отакий, я з собою беру, така от ще сиворотка від La Roche-Posay. Вона виглядає в повномірному. Я на відпочинку, тому ось така сиворотка, вона саме йде для жирної шкіри, підсушує. Також в різні етапи циклу жіночого здоров'я я цим користуюся. З приводу сонцезахисту, я його, ну, звичайно, зараз сонце, я його наношу. У мене може бути або ось такий від La Roche-Posay п'ятдесят плюс. Ці засоби так продаються в аптеці, але коли у мене було загострення, це мені взагалі не підходило. Я тільки рік в ремісії, коли я в ремісії, я почала у La Roche-Posay користуватися. Оце десь через півроку, можливо, трішки більше. Оце пішло. До цього був зовсім, зовсім інший догляд, лікувальний. Не плутайте ремісію з лікуванням. Так, і коли або ця п'ятдесятка, або ця від Holy Land у мене без тону. Вона ще буває з тоном. З тоном мені не дуже, тому що взагалі тональний крем. Після того, як я вилікувала свою шкіру, я така, М, для чого мені той тональний крем, як у мене така прекрасна шкіра? Ну, типу, для зйомок можливо, але зазвичай я обходжуся просто, ну, є та є, ну, та й, та й добре, знаєте. Коли в мене є висипання, я йду за маззю, яку мені приписав лікар. В момент, коли цю мазь ми вводили на протязі двадцять другого року. Тобто це був дуже важкий період, зараз поясню чому. У таких серйозних дерматологічних мазях, це мазь, буває мазь, бувають креми, у них є різні відсотки діючої речовини. Там буває нуль кома нуль нуль та-та-та, буває нуль один або ще більше.
Е, вони мені по-різному впливали, і я дуже багато коштів витрачала на те, щоб знайти цю саму мазь. Чому я вам зараз її не показую, вона є в загальному доступі. Тому що у мене була така ситуація за два роки до мого одужання, початку мого, мого лікування, так скажімо, я пішла до дерматолога, досить класного дерматолога по відгукам, і вона мені приписала, зараз я цю озвучу інформацію, вона мені приписала таку, так, таку мазь, яка абсолютно підходила під всі мої симптоми, вона була в загальному доступі, називається вона Розамет. Ви можете прогуглити, там, в принципі, всі, все те, що було тоді, тобто ті діагнози, які мені тоді ставили, ви не забувайте, що мене довго е, крутили тим, що я алергік, тим, що в мене проблеми з Ж К Х, е, Ж К Т. Мені ставили різне, мене відправляли від алерголога до дієтолога, від дієтолога до гастроентеролога, до терапевта, до алерголога. Оці всі кола я намотувала. І я приходжу, мені виписують цю мазь і кажуть, помажте ж цією маззю, все буде супер. Я мажу на ніч цією Розамет. На наступний день я не могла дихати. Ви скажете, при чому тут мазь до того, що не могла дихати? Оця вся штука, вона опухала знизу. Тобто просто я не могла притронутися до свого лиця. Тобто чіпати лице було неможливо, це була така гостра форма. І у моєї сестри однокласниці мама, вона, я не пам'ятаю, чи вона була тоді ще завідуючою дер-, дерматології. Е, і я їй позвонила до п'яти минутки, до дев'яти ранку, щоб мені вкололи ліки. Мені вкололи то лі дексаметазон, то лі, ну, оцей препарат, який, в принципі, на швидкій допомозі е, колять, коли там не можуть зрозуміти, є в тебе алергія чи нема в тебе алергія, щоб знати оцей весь набряк. Я думаю, хто з такою проблемою зіштовхувався. До речі, на цьому препараті я сиділа, і мені деякий час так знімали, представляєте, що там було з обличчям, що мені знімали цим препаратом всі почервоніння мої. І на цей препарат, який підходив всім, який, тобто, дати таку реакцію він може там з одного відсотка. Він мені настільки не підійшов, що я після того, що лікувалась три місяці, а знаєте, чим я лікувалася? Ви скажете, та, просто перестала користуватись та все. Ні. Я весь той шар шкіри, який у мене був червоний, я його випалювала спеціальними спреями від корі. Тобто корі, е, кір, я не знаю, добре. Е, є такий спрей, який пшикала я, воно взагалі місцево там наноситься, я пшикала на руку собі, не на ватний диск, а на руку, і припікала собі оці всі частини шкіри. Все, я пройшла цей жах просто. Якщо у вас будуть якісь запитання, я сподіваюся, ви будете задавати їх в коментарях.
Тому що після першого відео мені посипались запитання на мої особисті сторінки, навіть на робочу дуже часто. Зрозуміло, що протокол лікування я вам не дам по зрозумілим причинам, це може зашкодити вашому здоров'ю. Про всі аналізи я також говорила в минулому відео, але якщо от вам якась потрібна більша розшифровка цієї історії, можливо, якийсь мій досвід, то напишіть просто в коментарях, я буду відповідати на ваші запитання. Чому я на цьому акцентую увагу? Після першого мого відео, де я показала, в принципі, результат, що з такого можна зробити класну шкіру, мені почали скидувати свої аналізи. Справа вся в тому, що я не те, що не лікар, і я просто веду свій блог, розказую такий малесенький бложочок і розказую, що так можна вилікуватися, але є моменти, через які треба пройти, і показую, як я проходила, розказуючи свою історію. Коли ви скидуєте мені аналізи, і чи треба вам ще щось проходити, я не лікар, я не знаю. Мій лікар чим вам допоможе? Мені, мені не шкода назвати свого лікаря. У мого лікаря є на сторінці, в принципі, як процеси до після. Тобто ми навіть там в проміжках є фотографії і зйомки. Не шкода. Що по процедурам? Зараз я тестую лазер, не можу вам сказати, як це буде на моєму обличчю. Поки що все добре. Е, лікар і лікар, який робить лазер, це два різних лікарі, які між собою вони вчилися разом, і одна передала мене в руки іншої. За лазер не можу зробити вам е, ніяких відгуків, тому що я зараз ще в процесі, так як е, роблю паузу через те, що я зараз на морі. Е, я е, колю собі все те, що дістає лікар. В принципі, це може бути плазма, це може бути мезо і це може бути біоревіталізація. Все, в принципі, і ботокс, все, що там, це до тридцяти комплекс двадцять п'ять плюс, майже всі колять, але важливо, важливо в стадіях різних там, що вас турбує, і догляд. Догляд він повинен змінюватися і повинен його назначати лікар. В принципі, все впирається в лікаря і в знання лікаря, тому бажаю вам знайти свого. Важливо, хочу вам сказати, в моєму обличчі немає ні капельки гіалуронової кислоти, немає ніяких ниток і немає, що забираю жирочок. Таких в мене немає штук. Ботокс не використовується. Багато хто пише, що ботокс використовується при розації, щоб за... просто вбити цю розацію. Це неправда. Не ведіться на це ботокс, я вколола лише тільки тоді, коли вже вилікувалася. Ви розумієте, коли вже в ремісію вступила в таку гостру, після всіх мене лікування, після лікування до ремісії був такий курс пілінгів болючий. У мене, я пам'ятаю, була зима на свій день народження, а в мене шкіра отак от злазила, просто я могла маску знімати. Мені лікар сказав, це просто буде дуже, тобі треба останній цей пройти крок до оновленої шкіри. Це весь все, що я там лікувала, воно знімалося дуже таким сильним пілінгом. Гіалуронової кислоти в мене немає, є ботокс і Як цей препарат що сюди вводиться, в мене ще його немає. Я ще в процесі зараз лазер, потім ідуть в мене уколи, і оцей третій, сподіваюсь, дай Бог, <laughs> третій рік в ремісії ми будемо завершувати. І хочу вам ще сказати, на період вагітності ніхто не дає ша-, ніхто не давав гарантії мені, що воно не повернеться. Тобто я була під наглядом. Так само при кожному захворюванні раніше, до того, як я просто почала так вже інтенсивно лікування вже пішло, почало мені допомагати. При кожному захворюванні мені ставили то почки, то печінка, що це все дає висипання на обличчя, це все чухня. Це все була неправда, мене лікували такими важкими препаратами, і я найчастіше на це не велась, бо я знала, що це неправда. Тобто кожна хвороба, вона просто була на моєму обличчі, хоча ця хвороба могла бути внутрішня, наприклад, там запалення легенів, все там на обличчі було, всі люди, о, а може це через це? Ну і всі ці дурні е, ромашки і лікарі я розповідала в першому відео, ну, не думаю, що потрібно повторюватись. Дуже дякую за ваш перегляд, сподіваюся, що ви будете також здоровими і в ремісії. Дякую за ваш перегляд, будьте здорові!